Сьогодні у нас в гостях начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Подільського управління Головного управління Держпродспоживслужби Наталія Димкова. Доброго дня.
Добрий день.
Ви знаєте, що осінь – це завжди період грибників, адже як приємно мандрувати лісом і яка насолода від того, що знаходиш гриби. Але не завжди це приємно, тому що інколи бувають такі випадки, що люди отруюються і дуже тяжкі наслідки після цього. Тому ж розкажіть, будь ласка, що про це говорить статистика?
Да, на жаль, приємно дуже збирати гриби, але неприємно, коли трапляються такі випадки. Взагалі в Одеській області за 2021 рік було зареєстровано 10 постраждалих отруєнь грибами. За поточний період уже цього року вже зареєстровано 9 випадків, причому четверо із них діти. Двоє з цих дітей взагалі грибів не вживали, вони просто гралися з отруйними грибами. Після цього вони, не помивши руки, вживали печиво. І таким чином діти отруїлися. І от буквально пару днів назад, на днях, ще двоє дітей отруїлися, 9 і 12 років, дітки з однієї сім'ї, збирали десь гриби, схожі на дощовик, і теж отруїлися і потрапили до реанімаційного відділення Одеси. Тому гриби до збирання і вживання грибів треба відноситись дуже відповідально. За даними підрозслідувань, потерпілі, ну, ці, які отруїлися люди, що вони вживали? В основному це були гриби домашнього приготування, але куплені, ну, консервовані гриби домашнього виготовлення, куплені на стихійних ринках. Також це були гриби, приготовлені, теж консервовані власноруч. І гриби, які збиралися, дикорослі гриби, які збиралися в лісах, лісосмугах своїх населених пунктів. В основному це були печериці, лисички, сироїжки, зеленушки. Останній випадок отруєння грибами був у нас в Подільську в 2020 році. Людина вживала мухомори з профілактичною ціллю і трошки не розрахував дозу, і було отруєння.
Але ж мухомори – це всі ми знаємо зі шкільної лави, що це отруйний гриб. Чи можна його використовувати?
Ну, ось людина використовувала його якось з профілактичною, з лікувальною метою. Тобто він в малих дозах, не знаю для чого він використовував його, і, ну, якась там в нього технологія була, і він не розрахував дозу.
І таким чином отруївся.
Ви сказали, що люди отруїлися грибами, ті, які були консервовані власного виробництва. А чи можна отруїтися грибами, які, наприклад, ми купуємо в магазинах?
Ну і гриби, які ми купуємо в магазинах, практично отруїтися неможливо. Вони штучно вирощені гриби, і тому бажано надавати перевагу таким грибам, ніж дикорослим. Гриби – це ж як губка, вони всмоктують в себе все, що знаходиться поряд, всі речовини токсичні, і в тому числі важкі метали. І тому якби до грибів, вживання грибів потрібно дуже відповідально відноситися. І якщо людина давно збирає гриби, да, вона знає, які гриби можна споживати, і навіть в такому випадку теж може отруїтися, тому що вони мутують, гриби, вони змінюють свою форму можуть. Дуже часто, найчастіше всього, отруються пластинчастими грибами, такі пластинчасті. І тому взагалі в Україні налічується близько 80 видів неїстівних грибів, і 20 приблизно з них особливо отруйні. Це більшість, це отруйними грибами є різні види мухоморів, несправжні опеньки, бліда та жовта поганка, несправжній дощовик, сатанинський гриб. І ці гриби, вони є якби найбільш отруйними. Навіть невеличка доза, невеличкий шматочок цього гриба, якщо він потрапить в загальну масу грибів, яку ви виготовляєте, при приготуванні, то таким чином можна отримати смертельна, якби, смертельна доза це буде.
А що стосується нашого регіону, скажіть, будь ласка, є такі гриби, які їстивні, але на них дуже схожі ті, які шкідливі гриби. От як їх відрізнити?
Ну, відрізняє, це взагалі для людини, яка не збирає гриби з самого якби дитинства, відрізнити їх. Я, наприклад, я не збираю гриби <laughs> і відрізнити мені їх важко. Тому якщо, наприклад, мої батьки, да, якби, там, люди, які займаються грибами, які там постійно збирають, і вони знають, що такий гриб, то що можна збирати. Тому що я, чесно кажучи, в грибах не розбираюсь, тому я дикорослі гриби не збираю, я купую печериці, штучно вирощені гриби, і я знаю, що я можу їх спокійно вживати.
Якщо ж все-таки грибники назбирали грибів, але вони не знають, чи всі гриби їстивні, то як можна їх перевірити? Чи існують якісь такі методи, народні перевірки цих грибів?
На жаль, таких методів не існує. От часто говорять про те, що там можна з допомогою цибульки, там, срібної ложки. Ці методи не являються ефективними і вони не є достовірними. Тому такий метод ні, не можна.
Опиратися на нього не можна.
Взагалі такого методу перевірки грибів не існує.
Точно існує.
Їх Тільки візуально, якщо ти знаєш, який гриб він на вид, і те, я ж кажу, вони можуть також мутувати. Тому найкраще всього від дикорослих грибів, якщо ти не збираєш їх і не розбираєш, людина не розбирається в грибах, то краще не збирати людям гриби і не вживати.
Ви вже сказали, що гриби, вони як губка всмоктують у себе всі радіоактивні відходи, а ми знаємо, що, наприклад, після Чорнобильської катастрофи їх було дуже багато, так? Тобто навіть ті гриби, які їстивні, можуть стати неїстивними. Тож як зберегти себе, вберегти від того, аби все-таки не отруїтися? Тобто є такі грибники, які вже багато років збирають, і вони впевнені, що вони повинні бути їстивними, але ж бувають випадки і інші. Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, по-перше, не потрібно збирати гриби біля доріг, біля трас, біля якихось промислових об'єктів, біля забруднених об'єктів, які, ну, дають забруднення, якісь промислові, да, виробництво. Таким чином можна себе убезпечити. Ну і, звісно, якщо радіоактивні є якісь зони, там, де були такі радіоактивне забруднення, звісно, такі гриби теж не можна збирати. Можна отруїтися навіть і їстівними грибами. Лікарі оцінюють гриб як продукт, який дуже важко перетравлюється. І, ну, сам гриб по собі, ну, він, ну, якби має в своєму складі білки, там, фосфор, але якби, щоб сказати, що там якісь вітаміни в них є, ну, це білковий продукт, і він дуже важко, він має в своєму складі ще хітин, дуже важко перетравлюється. І гриби можна вживати практично здоровим людям. Особливо не можна давати гриби дітям, людям похилого віку, вагітним жінкам, жінкам, які годують груддю. І якщо людині є якісь хронічні захворювання, навіть там хронічний гепатит, виразкова хвороба шлунка, холецистит, то поївши грибів, така людина може отримати загострення своєї хвороби. Тому відповідально, ну, обережно треба людям з хронічними захворюваннями органів шлунково-кишкового тракту відноситись до вживання грибів.
Які ж існують ознаки отруєння грибами?
Взагалі ознаки отруєння грибами можуть з'явитися через пару годин і навіть бути і до 2-3 діб, тобто клініка може виникати. В залежності від того, скільки людина вживала цих грибів, від стану людини. І таким чином буде і клініка відрізнятися. Це будуть, по-перше, ну, блювання, біль блювання, тошнота, різкий біль в животі, може бути діарея, Зниження пульсу, зниження тиску, запаморочення навіть у деяких буває, судоми, марення і галюцинації, в залежності, який гриб вживали.
То що ж потрібно робити, аби допомогти людині в такому випадку?
По-перше, не потрібно займатися самолікуванням, необхідно одразу викликати швидку медичну допомогу. До приїзду лікарів необхідно промити добре шлунок, якщо є якісь сорбенти, випити сорбенти, це вугілля активоване, там, що є вдома в наявності. Попити побільше рідини, це може бути проста вода, може бути водичка підсолена, може бути прохолодний чай. І ні в якому разі не можна вживати алкоголь, будь-які інші продукти харчування, і там іноді там при отруєнні вживають кисломолочні продукти. Та це не можна робити, тому що це може підвищити всмоктування токсичних речовин. Найкраще всього відмовитись від дикорослих грибів, від вживання дикорослих грибів і замінивши їх грибами, вирощеними штучно, які проходять контроль і продаються в торгівельній мережі. Також не можна купувати гриби на стихійних ринках, не можна купувати гриби біля доріг, наприклад, тут часто бачиш, виходять, ну, машинами проїжджаєш, стоять люди, продають гриби. Це особливо небезпечно, тому що, ну, по-перше, гриби вони все в себе смоктують, да? І ти не знаєш, що то за гриб, що людина там продає. Збирати необхідно лише добре знайомі вам гриби, і оглядати потрібно і по кольору, там, і по шапочку добре оглядати, тому що гриби можуть, ну, мутувати. Не беріть занадто молоді чи старі гриби, тому що вони теж можуть змінювати свою структуру, і можна переплутати їх з отруйними грибами. Також не можна збирати гриби в посушливу погоду, тому що гриб віддає вологу і тоді в ньому накопичується теж більше токсичних речовин. Ні в якому разі не можна куштувати сирі гриби. Ще обов'язково мити руки після того, як торкалися до грибів, особливо отруйних. Вдома ще раз, коли якщо пішли вже збирати гриби, вдома ще раз, прийшовши, перевірити ретельно кошик свій, відібрати гриби, які викликають сумніви. І готувати гриби необхідно одразу після того, як зібрали, в перший же день. Чим більше гриб стоїть, тим більше в ньому накопичується токсичних речовин. І тут потрібно ще гриби правильно готувати. Їх потрібно як мінімум 3 рази відварити по 30 хвилин кожного разу, ну, в підсоленій воді, кожного разу в новій воді, і відвар цей зливати. Приготовані гриби зберігати в холодильнику в емальованому посуді не більше однієї доби.
І такі профілактичні заходи.
Дякуємо вам за цікаву розповідь. Сподіваємося, що до ваших порад дослухаються. А все ж таки дуже хотілося, щоб наші грибники збирали тільки ті гриби, які їстивні, тому що грибні страви дійсно вони доставляють масу задоволення. І нехай це буде задоволення, а не проблема. А я нагадую, з нами сьогодні була начальник відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Подільського управління Головного управління Держпродспоживслужби в Одеській області Наталя Димкова.